Верховна Рада сьогодні. Верховна Рада сьогодні провалила голосування про підтримку демократії в Україні. А також Верховна Рада провалила сьогодні голосування за проведення виборів а, а, після припинення вогню. Е, і все це на тлі того, що сьогодні було дуже багато гостей а, з європейських країн, очільників держав, які привезли свої ініціативи щодо врегулювання цих питань по допомозі, так, на рахунок війни. Так, карти в мене були половина пере... І так, давайте подивимося. Охарактеризуй, будь ласка, сьогоднішню роботу Верховної Ради України. Покажи, чи були сьогодні в неї успіхи в роботі, чи була успішною робота Верховної Ради. Покажи. Вона провалила е, ці голосування. Покажи роботу Верховної Ради. Це були дуже важливі м- законопроекти, і це дає можливість обговорювати нас як недемократичну країну. Розумієте, це дає підґрунтя для спекуляцій на рахунок того, чи тут дійсно присутня демократія в цій державі. Покажи роботу Верховної Ради сьогодні, двадцять четвертого лютого. Верховна Рада. Карта вибору. Вибір був провалений, тобто був провалений вибір на рахунок того, голосувати чи ні. Старший аркан. Дивіться, перевернутий у нас папа. А папа це, господі, вилетіло з голови. Ну, папа це назва, одна з варіантів назв цієї карти. Ієрофант, згадала. Перевернутий ієрофант знову ж таки показує, що ті, хто мав взятися за виконання важливого завдання, той, хто є провідником, той, хто є на чолі, так, керівник, він перевернутий, він не виконав свою роботу, він не зробив вибір. Бачите, дві карти перевернутих. Третє. Ну і дивіться, карта світ. Ви знаєте, і це буде дуже впливати на наш імідж у світі, тому що це мало, це голосування показати, що тут ми єдині, що тут існує єдність, тут існує демократія, але парламент України провалив голосування фактично за демократію. Тобто, дивіться, тут уже далі пряма карта, бачите? Три перевернутих карти, тобто це переверне а, бачення нас у світі на негативне. Дивіться, три перевернутих старших аркани, дуже важливих старших аркани. Неправильний вибір, зроблений тими, хто стоїть ем, на чолі держави, так, щоби мало завершити якийсь етап. Це карта і завершення етапу, так, коло, завершення якогось кільця розвитку. Також вона банально трактується як світ, інтернет, В даному випадку будемо трактувати як неправильне бачення нас у світі через неправильний вибір тих, хто є головними в державі. Пишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Це поставило нас в певне обмеження. Тобто вони обмежили прийняття цього закону, і ми також уже поставили під сумнів демократію, обмежили її. Цікаво. Цікаво карти показали.